Отче, хочу вашої поради, я ніяк не можу пробачити колишнього чоловіка. Ми розлучилися рік тому, але він мене зраджував. Давно я дуже хворіла. А, це то саме. Так. І так, зраджував, не, не, не жалів. У мене четверо діточок, неповнолітні, потім ми розлучили, розлучилися, мене покохав дуже хороший хлопець, і ми розписалися, але все одно я не можу пробачити колишньому чоловікові, що покинув нас. Не можу пробачити чоловікові, що покинув нас. Я думаю, що той шлюб, який ви заключили ще раз, є знаком того, що ви пробачили. А як нема, то має бути. <clears throat> Якщо ти робиш слідуючий крок, то то, що було ззаду, вже крапка. Все. Я би не хотів це порівнювати з машиною, але знаєте, якщо ти, ти маєш машину, дуже файно ти з нею дбаєш. І потім ти її продаєш. Оформляєш договір купівлі-продажу, підписуєш, і це вже не твоя машина. Ти вже не переживаєш, чи він буде їхати на червоне чи на зелене. Чи він її розіб'є, чи він її поставить в гараж і буде хухати на неї. Тобі все одно, то вже не твоя машина. Коли ви в подружжі щось поламали, якусь сім'ю, ну не вийшло. Збудували іншу. Чого вертатися назад і порпатися? Порпатися в тому, від чого ти вчора відказалася. Нащо? Казала моя бабка Процька, не роби собі лице. Жийте життям повноцінним. Покажіть Богові, я можу у другому подружжі жити краще, бо тому що я побачила помилки попереднього подружжя, і я їх ніколи не повторю у своєму новому подружжі. Покажи Богові, наскільки ви здібні.